Василь Липківський – це не просто загальноукраїнський діяч, а й особистість, тісно пов'язана з Черкащиною, яка відіграла важливу роль у формуванні його світогляду та реалізації його ідей. Його вплив на цей регіон був значним і відчутним, особливо в період установлення УАПЦ. Зв'язок Василя Липківського з Черкащиною починається з його дитинства. Хоча він народився на Київщині, його батько Костянтин Липківський був священником, який служив у різних селах Київської губернії, частина яких сьогодні входить до складу Черкаської області. Сім'я часто приїжджала, і юний Василь мав можливість познайомитися з життям і побутом селян, їхніми духовними потребами та прагненнями. Навчаючись у Київській духовній академії, Василь Липківський підтримував зв'язки з вихідцями з Черкащини, які також навчалися там. Разом вони обговорювали проблеми українського села, шукали шляхи їх вирішення, мріяли про відродження української культури та церкви. Ставши священником, Василь Липківський активно проповідував на Черкащині. Його проповіді були простими, зрозумілими і щирими думками. Він говорив про любов до Бога і до України, про необхідність збереження віри і національної ідентичності. Його слова знаходили відгук у серцях людей, які прагнули мати церкву рідною мовою, яка б розуміла їхні потреби. Особливо важливим був вплив Василя Липківського на Черкащину в період установлення УАПЦ. Після революції 1917 року в багатьох селах і містах регіону почали створюватися громади УАПЦ. Люди самостійно обирали священників, які відправляли богослужіння українською мовою, організовували школи та бібліотеки, займалися просвітницькою діяльністю. Василь Липківський особисто відчував Черкащину і підтримував місцеві громади, освячував священників, виступав з проповідями. Його приїзд був справжньою подією для людей, які бачили в ньому свого духовного лідера, захисника їхніх прав і свобод. Завдяки діяльності Василя Липківського та його прихильників на Черкащині було створено розгалужену мережу парафій УАПЦ. Українська церква стала важливим чинником національного відродження в регіоні. Вона сприяла збереженню української мови, культури, традицій. На жаль, розвиток УАПЦ на Черкащині, як і по всій Україні, був зупинений більшовицькою владою. У 1930-х роках почалися масові репресії проти духовенства та віруючих. Багато священників було заарештовано, відправлено в табори, розстріляно. Церкви закривали, майно конфісковували. Але пам'ять про Василя Липківського та його діяльність на Черкащині збереглася. У роки незалежності України, коли УАПЦ відродилася, на Черкащині знову почали створюватися парафії Української церкви. І сьогодні, коли Православна церква України зміцнює свої позиції, ми згадуємо Василя Липківського як одного з її духовних батьків, як людину, яка віддала своє життя і віру за Україну, як людину, яка залишила глибокий слід в історії Черкаського краю.